Привіт, ребята! Виїхав сьогодні на таку рибалочку. Оця річушечка невелика. Була можливість поїхати на другі озера. Далеко їхати не став. <clears throat> Тож в цій річці ловиться теж багато всякої риби. Линь ловиться, сазан, щука, хороша щука тут ловиться. Тут ребята витягували на п'ять кілограм щуку. Поки хочеться половити якогось линька, потім попробувати в следующий раз на, на щуку сюди приїхати. Погодка, як бачите, самі хороша. Ну, поки клювати нічого не клювало. Бачив своїми очима, що люди тут ловили рибу хорошу. Багато чого цікавого попадалося. Поки закинув поплавки, ну покльовки не було. Ну, надіюся, що щось може клюне. Якось так. Ну, якщо риба буде, щось цікаве, я обов'язково добавлю в це відео. А так, поки покльовок немає. Ну, треба трохи підождати. Тут клює довольно гарна риба. А не сазан, а я, язь, язь. Язь водиться в цій річці. Тут річушка, вона дуже длинна. Вона, я не знаю, вона впадає ще в якусь там річку велику вже. Це просто звідки вона тече, теж не знаю. Я знаю, що дуже велика ця річка. Оцим лісом вона тече. Там кудись так далеко-далеко. Так що тут рибка ловиться хороша.
Хочеться піймати якийсь такий трофейчик. Перед цим ловив щуку на живця. Там є відео. Є і в коротких відео я скидував. Тоже ловиться на тройник, на поплавок. І обов'язково має бути поводок, тому що леску чи нитку вона перекусить. Закидаємо невеличку рибу, і вона собі плаває. Буває по-разному. п'ятнадцять хвилин проходить, щука клює. Буває п'ять хвилин, а буває і через годину. Так що по-різному. Ну, саме швидко це мене клювало на, на окуня. Буквально, не знаю, хвилин сім, мабуть. Мене поплавок потягнуло. І щука вже була в мене у відрі. Ну, щука така. І має свій такий специфічний вкус, запах, якось так. Не всім, я думаю, вона може і сподобатись. Ну, як котлети з неї вкусні. Мені понравилось.